Напередодні Нового року ми зібрали кращі дизайн-хаки на всі випадки життя. Неважливо, що ви затіяли, оновлення інтер'єру або домашню вечірку. Наш шорт-лист ідей стане в нагоді вам в обох випадках. З їх допомогою ви без праці наведете порядок в шафі і на робочому місці, усунете недосконалості в інтер'єрі, а ще знайдете застосування речей, які давно хотіли викинути. Ідея один. Затишний шафа. Вдихніть в стару шафу нове життя, зніміть двері з навісних шафок і обклейте задню стінку залишками яскравих шпалер. Завдяки цьому простому прийому шафа більше не буде здаватися громістким, а стане джерелом тепла і затишку. Ідея два. Куточок біжутерії, щоб кільця і браслети більше не губилися. Спорудити стійку для прикрас з підручних предметів, для цього підійдуть старі фоторамки, коробочки і невеликі підставки. Ідея три. Провід як предмет декору. Зробіть плутається під ногами провід частиною вашого інтер'єру, перетворивши його в оригінальний предмет декору. Для цього просто обмотайте дріт стрічками або товстою мотузкою, головне, щоб колір обгортки поєднувався з колірною гамою вашого інтер'єру. Ідея чотири. За екраном, як і кидається в очі провід батарея з легкістю може зіпсувати вигляд і стиль інтер'єру, що особливо помітно, наприклад, в хрущовках. Накрийте батарею екраном і проблема вирішена, а ще її можна пофарбувати в тон стін, тоді батарея стане не перешкодою, а красивим продовженням інтер'єру. Ідея п'ять. Користь ремонту. Зрешти, після ремонту політ спорудити оригінальні полки або стійку для аксесуарів. Це не тільки дозволить заощадити гроші, але і зробить ваш інтер'єр більш самобутнім. Ідея шість. Атмосфера свята, світящася гірлянда – абсолютний мюстгаве новорічного декору. Зробіть її оригінальною за допомогою мотузки. У дуеті з гірляндою вона легко прикрасить стіни, підлогу і навіть стелю інтер'єру прямо на люстрі. Ідея сім. На всі випадки життя з втулки від туалетного паперу вийде яскрава новорічна хлопавка. Просто оберніть її гофрованою або кольоровим папером і обв'яжіть кінці вийшла хлопавки мотузкою або стрічкою, а ще втулки можна використовувати для зручного зберігання проводів і кабелів. Ідея вісім. Три в одному відмінна ідея для практичного зберігання постільної білизни. Складіть простирадла і пододіяльники в наволочку кожного комплекту. Так вам буде набагато простіше знайти потрібний комплект, а на полицях шафи звільниться місце. Ідея дев'ять. Один за одного. Язички жерстяних банок можна використовувати замість гачків, з їх допомогою можна легко зачепити одну вішалку за іншу. Таким чином ви заощадите місце в шафі, а відпрасовані сорочки більше не помнуться. Ідея один нуль. Строго по вертикалі.
Одяг, яку не обов'язково зберігати на вішалці, звертайте в трубочки і кладіть в ящики вертикально. Ви будете здивовані, але місця в команді стане набагато більше. Ідея один один. Корисний приклад. За допомогою білизняних прищіпок ви легко збільшите функціональність вішалок і звільніть місце в шафі для нових предметів одягу. Просто затисніть штани і прикріпіть їх до нижньої частини вішалки. Ідея один два. Уздовж стінки. А для компактного зберігання аксесуарів можна задіяти поверхню дверей або задньої стінки шафи, наприклад, закріпити на них гачки для сумок, краваток або вішалку для прикрас. Ідея один три. Хитра маскування. На ширму зручно вішати одяг, яку ви плануєте надіти сьогодні ввечері або завтра, а ще за ширмою можна заховати те, на що не хочеться дивитися, наприклад, коробки з взуттям або прасувальну дошку. Ідея один чотири. Під контролем, щоб високі чоботи не втратили форму. Кладіть всередину згорнутий в трубочку журнал, тепер вам не доведеться притуляти чоботи до шафи, стіни або журнального столика, підтримка їм більше не потрібна. Ідея один п'ять. Нове життя старих туфель. Не поспішайте викидати старі шкільні туфлі, краще дайте їм другий шанс і змініть їх до невпізнання. Для цього вам знадобляться блискітки і клей ПА. Робота займе всього кілька хвилин, а результат перевершить всі ваші очікування. Туфлі ідеально підійдуть для новорічної вечірки. Ідея один шість. Валіза-трансформер. Комплекти літнього одягу та взуття можна зберігати в дорожніх валізах під ліжком або диваном, це ще й дуже зручно, адже вам більше не доведеться збирати речі у відпустку на море. Ідея один сім. Порядок в шафі. Купу білизни зведе з розуму кого завгодно. Але у нас є вихід. Склавши білизну в сітку для ящика, ви не тільки будете зберігати порядок, але і заощадите місце в шафі. Тепер у кожного комплекта буде своє місце, і жоден носок не загубиться. Ідея один вісім. Косметичний рай. Той же принцип застосуємо і к косметики. Акуратно розкладена по маленьких коробках в ящику комода армія з тюбиків і баночок виглядає не так переконливо, а пензлики для макіяжу зручно зберігати в склянці з піском або кавовими зернами. Ідея один дев'ять. Вертикальний підхід. Використовуйте простір ванні по максимуму. Порожня стіна над унітазом – відмінне місце для відкритих полиць або великого стелажа. Зберігайте тут рушники, миючі засоби та туалетний папір. Ідея два нуль. Настінний декор, що залишилася після ремонту плитка, може стати приводом для невеликого перетворення в інтер'єрі ванної кімнати, оновивши плиткою тільки одну стіну або навіть частину стіни, ви додасте простору обсягу, а значить, зробите інтер'єр більш цікавим. Ідея два один.
Сушарка гармошка. Навіть в самій маленькій ванной легко вміститься сушарка для білизни. Якщо вона складається за принципом гармошки, більше немає сушарок у вітальні та спальні. Ідея два два. Корисний гандмаде. Маленька квартира не звільняє вас від прасування білизни, тим більше, що звичайну прасувальну дошку, яка займає так багато місця, легко замінити компактним гандмаде аналогом, зробити його нескладно. Досить обернути невелику дошку щільною бавовняною тканиною. Ідея два три. У морському стилі. Легкі крючки не завжди підходяща компанія відкритим полицях. Довірте їх мотузці, вона впорається навіть з найважчими палицями і додасть інтер'єру нотку морського стилю. Ідея два чотири. Яскравий декор. Кавовий столик може стати яскравішим, якщо ви обклеїте його поверхню знімними наклейками. Це не тільки прикрасить його, але і захистить від подряпин і пошкоджень. Обклеїти можна і будь-які інші предмети меблів, шафка і навіть холодильник. Ідея два п'ять. Кулінарний лайфхак. Навіщо купувати спеціальну підставку для кулінарних книг і журналів, коли можна знайти їй бюджетну альтернативу, наприклад, звичайну дитячу вішалку? Просто зачепите її за ручку шафи, прикріпіть журнал і готуйте із задоволенням і зручністю. Ідея два шість. Завжди під рукою організація рецептів допоможе спростити і прискорити процес готування, більше ніяких метань по кухні, складіть всі рецепти в одному місці, а краще – в одній коробці і в алфавітному порядку. Ідея два сім. Обережно гаряче, не викидайте пробки, адже з них можна зробити практичну підставку під гаряче. Для цього приклейте пробки один до одного і скріпіть їх ремінцем-затискачем. Порада два вісім. Повний порядок. Вам знайома ситуація, коли ви шукаєте потрібну крупу і випадково зачіпаєте пакет з цукром, який розлітається по всій кухні. Щоб цього більше не повторилося, пересипте всі крупи і зерна в прозорі банки, а на кришках здолайте відповідні написи. Порада два дев'ять. Розширення кордонів. Зберігайте продукти в пластикових ящиках. З їх допомогою ви не тільки звільните в холодильнику місце, але і полегшите в ньому прибирання. Консерви краще перекласти в кухонний шкаф, адже їх не обов'язково тримати в холодильнику. Ідея три нуль. Бон аппетит. Навіщо купувати блюдо для закусок, коли можна зробити його своїми руками? Для цього розріжте уздовж використану пляшку, не забудьте обробити її краю, щоб не порізатися. Ідея три один. Розумна економія. Підставку для планшета можна зробити своїми руками зі старої обробної дошки. Прикріпіте к ній відсутні деталі суперклеєм і оригінальна вінтажна підставка готова. Ідея три два.
Жодної крихти. Втомилися очищати ящик з солодощами від всюдисущих кішок. Вирішіть цю проблему раз і назавжди, затиснувши упаковки з печивом білизняною прищіпкою. Тепер на вашій кухні буде зразковий порядок. Ідея три три. Незвичайний підхід. Запрошуйте гостей і подавайте закуски не на звичайній тарілці, а на плитці. Друзі оцінять оригінальний підхід до сервіровки, а ще великоформатну плитку можна використовувати як обробну дошку. Ідея три чотири. Секрети в шафі. Економте місце з розумом. Всередині кухонної шафи зручно зберігати не тільки посуд, але й коробки з макаронами і тестом. Просто прикріпіть к дверці підставку для журналів, і вона сповна виправдає своє нове місце. Ідея три п'ять. Всьому своє місце, щоб підтримувати порядок на кухні, не обов'язково купувати полки і шафи. Конкуренцію їм без праці складуть функціональні розділителі для ящиків, тепер підтримувати порядок буде куди простіше. Ідея три шість. У всіх на виду, не так-то просто скласти всі каструлі і сковорідки в один ящик, краще повісьте їх поруч з витяжкою або на стіні біля дверей. У цьому вам допоможе перфорована настінна панель. Ідея три сім. Вдало зачепилися, а кришки від сковорідок і каструль зручно зберігати за допомогою простих перекладин. Прикріпіть їх до вільної поверхні стіни в зручному для вас місці. Ідея три вісім. Практичний приклад: у настінних шафах не вистачає місця для посуду. Прикріпіть гачки до полиць і повісьте на них кавові чашки, або коли зберігайте під полицями в перевернутому вигляді. Ідея три дев'ять. Плитка як мистецтво. Не знаєте, чим прикрасити стіну? Забудьте про репродукціях, зробити інтер'єр дійсно індивідуальним простіше і дешевше, ніж здається на перший погляд. Експериментуйте з шматочками плитки і створіть справжній арт-об'єкт. Ідея чотири нуль. Географія стилю, а старий атлас стане в нагоді для декору винної пляшки, обклеївши її географічною картою, стелати витончену квіткову вазу. Той же трюк легко виконати з зіпсованою фоторамкою, тепер вона стане незамінною супутницею в подорожах. Ідея чотири один. Ефектний гандмаде. Гарний інтер'єр починається з деталей. Підхоплення стануть фінальним штрихом декору ваших вікон. Зробити їх можна своїми руками, наприклад, із веревки або товстих вовняних ниток. А ще підхоплення можна замінити обичною резинкою для волосся або браслетом. Ідея чотири два. М'якої посадки. Килим з овечої вовни не обов'язково стелити на підлозі, можна, наприклад, віддати данину скандинавському дизайну і прикрасити килимком обідні стільці. Так ви бюджетно поновіть інтер'єр і зробите кухню ще затишніше. Ідея чотири три. Всіх кольорів веселки. Додати в інтер'єр кольору можна і без допомоги фарб. Різнокольорові світлодіоди без праці складуть їм конкуренцію. Розмістити їх можна буквально скрізь, починаючи від ящиків і закінчуючи полицями книжкової шафи. Ідея чотири чотири. На радість дітям.
Порадуйте дітей, подаруйте їм затишний сидячий підвіконня, зроблений своїми руками. Для цього поставте комод якомога ближче до підвіконня і накрийте його матрацом. Ніхто і не здогадається, що насправді це комод. Ідея чотири п'ять. Нове життя старих речей. Не поспішайте позбутися від речей, що стали маленькими. Деребенка, проявіть фантазію і спорудити з дитячого ліжечка зручний письмовий стіл. При желанні всьому можна знайти застосування. Навіть старі черевички підрослого крихти можуть стати затишним елементом декору. Ідея чотири шість. По місцях. Ні для кого не секрет, що гарний інтер'єр починається з порядку, навести його нескладно. Досить розрізати картонні коробки і обклеїти їх різнобарвним папером. Тепер всі важливі дрібниці завжди будуть у вас під рукою. Ідея чотири сім. Взяти висоту. Зламану клавіатуру легко полагодити своїми руками всього за кілька хвилин. Просто замініть зламані ніжки затискачами для паперів, можете не сумніватися, ніякої різниці ви не відчуєте. Ідея чотири вісім. У зоні доступу затискачі для паперів знадобляться вам і для наведення порядку на робочому місці. Прикріплені до краю столу, вони стануть чудовою підставкою для кабелів і зарядних пристроїв. Ідея чотири дев'ять. Будинок квітів. Витончений флакон дорогих парфумів легко замінити квіткову вазу. Він не тільки додасть інтер'єру відсутню родзинку, але і подарує приголомшливий аромат улюбленого парфуму. Ідея п'ять нуль. Святковий декор, щоб новорічна ніч стала по-справжньому особливою. Приглушіть світло і розставте по дому свічки. Свічники ви можете зробити своїми руками, для цього підійдуть банки, шишки і коричні палички.